42 монети Бразилії, Гуїн, Кабо Верде, Ангола, Макао. От, показую. От маємо Бразилію 1769 року. Показую зразу другі сторони. Бразилія в ідеальному стані. Так, значить, маємо Бразилію. Реали 200 рейсів 38-го року. Маємо 1901 200 рейсів. Так, другі сторони. Монети просто в ідеальних станах. Так, маємо Анголу. Анголу сучасну, Анголу колонії. От, монети просто ідеальні. Кабо Верде. Кабо Верде з другої сторони. Разом маємо 42 монети. Монети Макао. Тут другі сторони вже не показую. Так, далі. Кабо Верде. Значить, це ідеальні монети просто. Ангола Кванзас. Так, тепер маємо Кабо Верде, колонію Португалії. Гуїн 20 песо. Макао. Естом Принцип 71 рік. Так, далі. Бразилія 300 рейсів. Це цікаво. 38 рік. 901, 400, 200 рейсів. Показую другі сторони.
Монети просто ідеальні. Маємо 2000 рейсів, 39 рік, 4000 рейсів, 22 рік, 200 рейсів. Один крузейру 46. Показую другі сторони. Монети в ідеалі просто. Так, значить, Бразилія. Мозамбік метікайш. Колонія Португалії. Ангола. 55 рік. Тоже ідеально. Макао. 50 Авос. Отака цікава колекція.